Я щиро дякую за запрошення. Перш за все, я всіх вітаю з Днем вишиванки. Бажаю вам все-таки гордо носити, берегти, пам'ятати. Насправді я сам дуже рідко ношу вишиванку, але в цей день вирішив її взяти, тому що це продовження нашої генетичної пам'яті. Певно, кожен регіон має свою вишивку, але це то, що ми зберігаємо. Це, певно, то, що зберігає нас від тривоги в цей складний час. Шановні колеги, я вимушений був розділити свою доповідь на дві частини, тому що є обмеження таймінгу. І або було зробити дуже швидко все, або ми розділимо на дві частини, і другу я обов'язково дочитаю. Перша частина, яка включає в себе дуже так симптомна тривога і поступове лікування. Якщо проаналізувати, що ми тепер виконуємо, то наше це перше повторна оцінка важкості симптомів за перевіреною шкалою, наприклад, ГАД-7, генералізований тривожний розлад. Втручання в спосіб життя – це фізичні вправи, відпочинок і навчання пацієнтів. Фармакотерапія або когнітивно-поведінкова терапія. Селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну стоять на першому місці, особливо треба починати з низьких доз, титрувати кожні 2-4 дози до найвищої переносимої дози. Часта помилка, яку ми робимо в нашій практиці, ми не дотитровуємо дози. Наприклад, коли я питаю, яку дозу сертраліна ви приймаєте, то процентів 80 пацієнтів, які приходять з різних міст України, кажуть, ну 50 мг, а доза 100-150. Пробний період – це 8-10 тижнів, зверніть увагу. Ми раніше не можемо говорити про пацієнтові. І якщо у нас є ефект, то підтримувати найвищу дозу протягом 9-12 місяців ми триваємо найвищу переносиму дозу. З іншого боку, когнітивно-поведінкова психотерапія. Перше, кваліфікований терапевт, освіта терапевта, освіта самого пацієнта, ви навчити самоконтроль, когнітивна реконструктуризація, тобто ми повинні зрозуміти, що від чого. Дуже важливий елемент експозиційної терапії, коли ми говоримо, що ну впадемо, так впадемо, ну що буде, все-таки стоїмо. І перепідготовка дихання, правильне дихання по Джекобсону, релаксації. Якщо є неадекватна відповідь після пробного лікування або побічні ефекти, у нас є три варіанти. Перше – змінити стратегію лікування. Друге – змінити антидепресант, який ми використовували, це ми знаємо через 8-10 тижнів, правильно, після пробного лікування. Або звернутися до психіатрів для подальшого медикаментозного лікування, які мають в інших центрах. Якщо порівнювати дослідження гострого періоду лікування, то було проведено цілий ряд метааналізів, які препарати все-таки найбільш ефективні і по КОН, по класифікації, по статистиці Коеновській дають найбільш ефективність. Було проаналізовано 234 дослідження з загальною кількістю учасників 37 333.
Ефективність ліків вище плацебо. Ви перед вами бачите в сірим унизу це лист очікування, то у нього також є певна ефективність, і психологічний плацебо, чисто психологічне плацебо. У нас було що? У нас було вибрано інгібітор зворотнього захоплення серотоніну і різні методики психологічні, вибачаюся, чуть з'їхало. Бачите, що найкраще з психологічних методик – це релаксація, експозиція. З медикаментозних методик, якщо дивитися, найкраще себе показали селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну, АСНРАЙ. Але, що хочу звернути вашу увагу, суттєво медикаменти краще були в порівнянні з психотерапією для лікування гострого періоду таких захворювань. Інший період – це профілактика тривожних рецидивів. Був також проведений метааналіз, який включав 28 досліджень, 5233 хворих. І сюди було включено генералізований тривожний розлад, панічний розлад, соціальну фобію, обсесивно-компульсивний розлад, посттравматичний стресовий розлад. Було доведено перший, дуже важливий пункт. Припинення прийому антидепресантів підвищує ризик виникнення тривожного розладу. Зменшення часу до рецидиву після припинення прийому антидепресантів і має коефіцієнт ризику 3,63. Загальна частота рецидивів на плацебо 36,4, тоді як на ліках загальна частота рецидивів 16,4, тобто майже більше, ніж у два рази менше. На ризик рецидиву тривожного розладу у пацієнта, який вже почував себе добре, дуже важливо впливає тип тривожного розладу, тривалість попереднього лікування, тривалість спостереження, тип припинення і триваюча психотерапія, яка має підтримуючий ефект. У 2017 році було детально це проаналізовано за цілого ряду досліджень, зокрема дослідження Девіда Болдуїна, дослідження Алекс Агудієра, таких відомих спеціалістів у цьому напрямку. Якщо ми дивимося, що рекомендує Британська асоціація психофармакологів, які останні зміни зроблені до того, що було опубліковано у журналі Psychopharmacology у 2014 році, то перш за все це першим препаратом першої лінії для лікування тривожного розладу є селективний інгібітор зворотнього захоплення серотоніну. А інгібітор зворотнього захоплення серотоніну та норадреналіну або прегабалін використовуємо тоді, коли є непідходящі або неефективні селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Когнітивно-поведінкова психотерапія або прикладна релаксація – це як психологічне лікування першої лінії. Мало доказів на відповідь на СІОЗОС, що збільшується, якщо додаємо КБТ.
Є докази про ефективність препарату прегабалін, але все-таки як препарату третьої лінії в лікуванні тривожного розладу. Відсутність ефекту протягом 4 тижнів вказує на те, що відповідь від цього лікування буде дуже малоймовірна. Посилення прегабаліном може бути тоді, коли прегабалін виступає препаратом другої дії, і він посилює ефективність SSRI або SNRI. Поєднання КПТ і медикаментозного лікування обов'язково робиться після відповіді на будь-яке окреме лікування. Тобто ми спочатку робимо або КБТ, або зразу медикаментозне лікування. Якщо протягом 4 тижнів у нас відсутня будь-яка відповідь на монолікування, комбінуємо з медикаментами, наприклад, додаємо психічну комбінацію. Бензодіазепіни при відсутності відповіді на SNRI, SSRI, прегабалін, буспірон. І якщо нема ефективного КБТ і прикладної релаксації, якщо нема відповіді на агомелатин, кветіапін, тоді ми використовуємо бензодіазепін. Якщо в нас є вже ефективність, то продовження лікування тривожного розладу має складати не менше 18 місяців. Після продовження лікування поступово треба знижувати дозу або відміняти препарат не менше, ніж 3 місяці лікування. Які ж симптоми припинення прийому антидепресантів? Перше, описані протягом кількох років після появи іміпраміну. Перше, підвищення знань про ці симптоми, відповідно, це фармаконагляд, який нам на це робили. Тут дуже важливо, що ми говоримо, що є симптоми знаків або симптоми ранкового припинення у шкалі ДСС, яка включає в себе 43 пункти. Дуже важко інколи відрізнити симптоми припинення лікування від так званих симптомів рецидиву або залишкових явищ. Найкращі докази надані рандомізованими подвійними сліпими плацебо-контрольованими дослідженнями поетапного припинення за участю здорових добровольців і пацієнтів, які перейшли на лікування. Короткочасний і легкий в більшості ступені, більш тривалий, більш важкий в меншій ступені. Останні вказівки щодо зниження доступні різними методами дослідження психотерапевтів. Генералізований тривожний розлад за результатами метааналізів перш за все підтверджує ефективність деяких препаратів. Перш за все, це ефективність дулоксетину, кветіапіну, прегабаліну, вілазодону, венлафаксинів. Досить суперечливі результати щодо лікування генералізованої тривожної розладу, особливо гострого періоду, препаратом вортіоксетин. Серед фармакологічних методів лікування бензодіазепіни можуть мати вищу ефективність, ніж будь-які інші препарати. Серед препаратів першої лінії найбільш ефективні доведені два препарати для генералізованого тривожного розладу – це дулоксетин і есциталопрам.
Прегабалін і венлафаксин також можуть мати оптимальну ефективність. Розміри ефекту можуть бути більші при психологічному, ніж при фармакологічному лікуванні, хоча їх не слід порівнювати безпосередньо. Отже, жодне психологічне втручання не мало більше ефекту, ніж психологічне плацебо насправді. Тому, якщо ми дивимося на порівняння ефекту, то було зроблено такий результат таблиці. Гомес у 2018 році проаналізував великий метааналіз, який складав 56 досліджень різних препаратів. Було проведено дуже різні пацієнти, які 2000 приймали SSRI, 2000 приймали SNRI, 1149 приймало бензодіазепін. В результаті дослідження ми визначали ефективність лікування від скромного до помірного. В цілому загальний розмір ефективності був 0,37. Щоб ви собі уявили, ми визначали ефективність від плацебо, яке складає, скажімо, 0 до одиниці, це максимальна ефективність. І тут було порівняння з плацебо. Порівняння з плацебо різні дослідження показали різну ефективність, і перед вами різні метааналізи, починаючи від бензодіазепіну, почується зверху, і SNRI, і SSRI. Якщо ви дивитеся в одному дослідженні Каспера у 2009 році, SNRI показав досить низький результат. Але якщо аналізувати всі дослідження, то ми бачимо, що всі дослідження показали, що використання будь-якого медикаментозного методу лікування є більш ефективно, ніж плацебо. У 0,33 рази більш ефективно це використання селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Чуть ефективніший розмір ефекту 0,36 – це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. І бензодіазепіни дали найбільший розмір ефекту, який складає 0,5. Відповідно, для лікування тривоги однозначно найбільш ефективні бензодіазепіни. Але коли ви далі провели дослідження з плацебо, провели аналіз медикаментозного лікування, який включав 89 досліджень, 25 тисяч пацієнтів, 22 етапи лікування, то виявилося, що такі препарати, як дулоксетин, прегабалін, венлафаксин, більш ефективні, ніж плацебо, відповідно до шкали Гамільтона по безпеці, по тривожності. Виявилося, що досить ефективними є препарати пароксетин і бензодіазепін, але вони дуже погано переносяться і тому їх не рекомендують. Результати інших сполук були досить обмежені. Кветіапін мав більший вплив на тривогу за шкалою Гамільтона, чим всі інші препарати, був найбільш виражений вплив, але найгірше переносився. Такі результати були опубліковані в журналі Lancet у 2019 році, результати СЛІ.
Кветіапін при генералізованому тривожному розладі рахується препаратом такого, знаєте, останнього пострілу або останнього доводу. І, відповідно, у нього є висока ефективність, особливо у дозі 300 мг. У дозі менше 300 мг на добу відповідь та тривалість ремісії була не вища, ніж у плацебо. Отже, кветіапін є високоефективним препаратом в досить високих дозах у пацієнтів з тривогою, але в зв'язку з тим, що в високих дозах він важко переноситься, тому не можна його рекомендувати як препаратом першої лінії. Якщо говорити про бензодіазепіни, переглядати ризики і користь, то є ряд вигід і ряд побічних ефектів. Можна, звичайно, призначати бензодіазепіни на короткотривалий термін. Альтернативи бензодіазепінів також мають переваги і ризики. Є залежність деяких пацієнтів, які почали приймати бензодіазепіни, що є одним з таких найбільш неприємних компонентів. Перед початком прийому бензодіазепіна обов'язково треба враховувати потенційні ризики тривалого лікування. Треба вивчити ймовірні вигоди і ризики в конкретного пацієнта. Якщо задіагностовано залежність у пацієнта, то треба його лікувати вже від залежності. Усі пацієнти повинні знати, що про довгострокові ризики, які вони породжують, приймаючи бензодіазепіни більше 4 тижнів. Курси лікування тривалістю понад 4 тижні повинні супроводжуватися постійною пильністю щодо потенційних небезпек. Довгострокове лікування має характеризуватися спробами повільного зниження дози через певні регулярні проміжки часу, якщо можливо, повного припинення. Якщо є ефекти від альтернативи бензодіазепінам виявляються незначними на практиці, варто розглянути, чи доцільно повернутися до бензодіазепінів, чи ні у конкретного пацієнта. Є клінічні ознаки і ускладнення бензодіазепінів. Перш за все, підвищена тривожність, нервозність, внутрішній неспокій, дратівливість, психоподібні стани, спантеличеність. Є фізичні компоненти – тремтіння, пітливість, рухове збудження, задишка, головні болі, м'язева напруга. І є ускладнення – це ризик до судом, порушення когніції, порушення пам'яті, гіперакузія, гіперсомнія, дизестезія, дискінезія. Якщо ми говоримо про управління, то ми повинні говорити, що дуже важливо первинна профілактика – це уникнення бензодіазепінів і обмеження призначень навіть для короткочасного використання. Вторинна – це обмеження автоматичного продовження ліків. Третинна – це впровадження протоколів відміни. Дуже важливо перехід з поліпрагмазії до монотерапії препаратами. Дуже важливо мотиваційні співбесіди і одночасне лікування основних станів, ліки для полегшення абстиненції, наприклад, при вживанні алкоголю. Профілактика рецидивів за Девідом Болдуїном – це продовження лікування основного захворювання і створення поняття міжособистого, розуміння міжособистого конфлікту.
Що ж все-таки найбільш ефективно, які побічні ефекти найбільш часто виникають? В залежності від віку і статі ми говоримо, подивимося, що найбільш важливі ефекти, від яких відміняють ліки, це перш за все запаморочення, це сонливість, це то, чого люди найбільш не приємно. Ці два компоненти, dizziness і somnolence. Тобто ці два компоненти є те, чому ми відміняємо препарат або чому ми шукаємо інший препарат. Дуже часто в останній час є невиправдане застосування габапентиноїдів. Поширеність застосування габапентиноїдів складає 0,5-8,5% використання прегабаліну. Фактор ризику, який включають, це так звані попередні розлади вживання психоактивних речовин, молодший вік, чоловіча стать, тривожний розлад, високі дози. Небезпеки включають підвищену смертність таких пацієнтів, госпіталізацію, травми, правопорушення, особливо при відміні. Симптоми відміни включають тривогу, депресію, біль голови, біль в суглобах, тремтіння і пітливість. Пам'ятайте, що використання габапентиноїдів також несе певний момент. Ви їх правильно використовуєте. Дуже важливо регулярно оглядати пацієнта, уважно стежити за його потребами і уважно визначати припинення даного лікування. Одним з, скажімо, розладів, який тепер є дуже активним, це панічний розлад. Я хочу навести останнє резюме з добавками від 2014 року, яке тепер перероблено було 2 роки назад, резюме Британської асоціації психофармакологів. Для панічного розладу селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну як медикаментозна терапія першої лінії, так само як когнітивна поведінкова терапія. При панічному розладі треба уникати пропранололу, буспірону і бупропіону. Розглянути супутній прийом бензодіазепінів протягом перших тижнів, щоб мінімізувати побічні ефекти. Але, як я вже говорив, не більше 4 тижнів. Іноді може бути необхідним до 12 тижнів для отримання результату такого лікування. Збільшити дозу селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, якщо початкова доза добре переноситься, але відповідь лише обмежена, тобто неповна відповідь. Якщо ви бачите 4 тижні, доза добре переноситься, або 8 тижнів, але неповноцінна. От ви взяли есциталопрам 10 мг. Добавте ще 10 мг, щоб була більша доза, тому що був повний ефект. Наше завдання мати повний ефект і повне зникнення панічних атак у пацієнта і відчуття панічного розладу, відчуття очікування цього. Поєднання когнітивно-поведінкової терапії з медикаментами після відсутності відповіді на монотерапію. Тобто, що ми говорили, якщо ми вибираємо спочатку монотерапію КБТ, 4 тижні немає ефекту, або 8 тижнів додаємо ліки. Поєднання антидепресанту з КБТ після відсутності відповіді на КБТ. Продовжуйте лікування щонайменше 6 місяців після відповіді на гострий період. Після продовження лікування поступово знижуйте дозу протягом 3 місяців. Отут є різниця з ГТР. Якщо ви виставили ГТР, продовжуйте лікування 18 місяців і далі 3 місяці знімаєте. Якщо ви виставили панічний розлад, продовжуєте лікування 3 місяці, 6 місяців і далі 3 місяці знімаєте.
Мета-аналізи результатів ефективності панічного розладу довели, що паралельно з використанням КБТ, яке перевищує ефективність інших терапій, треба сказати, що вона не така висока. Психодинамічна терапія переносилася найкраще, навіть чим КБТ, і мала чуть вищий результат. Якщо ми говоримо про медикаментозне лікування, то 342 рандомізовані контрольні дослідження на 5853 пацієнтах виявили ефективність майже всіх селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, крім флувоксаміну. Найвищим індексом ефективності виявився препарат есциталопрам. Паралельно з тим можна використовувати лікування панічного розладу венлафаксин, іміпрамін, кломіпрамін, бензодіазепіни. Ребоксетин виявився взагалі неефективним для лікування панічного розладу. Якщо проаналізувати дві схеми, які в 2022 році Чавла подав на аналіз, то по ефективності і побічних ефектах одним з кращих комбінацій – це комбінація груп препаратів, це комбінація селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну плюс бензодіазепін. Якщо дивитися з селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, то з 87 досліджень, 12 тисяч учасників, найкраща ремісія виникала на препараті есциталопрам і препараті сертралін, які являються найкращими для лікування панічних розладів. Препарат есциталопрам, як ви бачите по цій таблиці внизу, є препаратом найменше побічних ефектів з найкращим, найвисоким ефектом у пацієнтів з панічними розладами. Ми можемо говорити, що він повністю відповідає критеріям вибору антидепресантом, є першою лінією лікування панічного розладу, має хороший тимолептичний ефект, має ефективність і просту застосування, і має мінімум побічних ефектів. Треба звернути увагу, що в Україні ми використовуємо такий препарат гіацинтія, який має можливість і вже зареєстрований в Україні не один рік. Ми маємо високу ефективність даного препарата, і з своєї практики можу сказати, що повністю відповідає по ефективності брендовому препарату, який також в Україні вже використовується не один рік. В показаннях це лікування не просто панічних розладів, де він є високоефективний, а лікування депресивних розладів, соціально-тривожних, генералізовано-тривожних розладів та обсесивно-компульсивних розладів у пацієнтів. Есциталопрам – це є вдосконаленим препаратом циталопрама, це такий S-енантіомером есциталопраму, являє собою високоспецифічний інгібітор зворотнього захоплення серотоніну. Єдине, що можна використовувати майже у всіх пацієнтів, можливо, важливо обережність і правильне поведення з цим препаратом. На закінчення хочу сказати про два слова про соціальний тривожний розлад. Селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну – це як медикаментозна лінія номер один для соціального розладу. Також для соціально-тривожного розладу дуже важливо уникати атенололу і буспірону як монотерапії. Інколи треба 12 тижнів, щоб зрозуміти, чи є результат.
Можна розглядати комбінацію різних препаратів бензодіазепіна, селективного інгібітора захоплення серотоніна або з прегабаліном. Якщо ви отримали результат, то продовжуйте лікування щонайменше 6 місяців після відповіді на гострий період. Після того можете поступово знижувати дозу протягом 3 місяців, робимо так само, як при панічному розладі. Що ж було найбільш ефективно при соціальному тривожному розладі? При соціальному тривожному розладі найбільш ефективно виявилися інгібітори МАО і бензодіазепін. Буспірон найгірший з точки зору відміни з будь-якої причини. Краща реакція, чим на плацебо, спостерігалася на деяких препаратах, але не на оланзепіні. Пароксетин найбільш ефективний з точки зору зменшення важкості симптомів порівняно з плацебо, а венлафаксин, який використовувався, не рекомендовано використовувати, тому що викликував надлишкову тривогу. Отже, ми маємо не так багато препаратів, як нам здавалося б, для лікування соціальної тривоги. Тут дуже важливо, що допомагати, що продовжувати, що змінювати. Як ви бачите, що найбільш ефективним препаратом для лікування це комбінація селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну з клоназепамом, тобто з бензодіазепінами, на жаль. Дуже важливо уникати збільшення дози клоназепама більше 3 мг на добу. А якщо дало ефективність, продовжувати монотерапію сертраліном, але середня доза сертраліну 180 мг на добу, зверніть увагу. От тоді вона буде досить ефективна для лікування соціальної тривоги. Якщо ми говоримо ще про один момент, що то стосується дорослих, я закінчую, бачу свій регламент, то це тривожний розлад розлуки у дорослих. Я хочу звернути вашу увагу, що ми перш за все маємо діагностувати, що ця форма визнана DSM-5. Треба діагностувати її з панічним розладом, з агорафобією, з генералізованим тривожним розладом, з розладом особистісної залежності та хворобливих ревнощів. Коли ми діагностували це, то для лікування цього розладу на першому місці все-таки стоїть селективний інгібітор зворотнього захоплення серотоніну, що є ефективним і в дітей, і в підлітків, і в дорослих. А треба сказати, що коли порівняли ефективність у пілотному проекту, то використання, наприклад, вілазодона дало більш ефективність, чим плацебо. Також на даному етапі, за роботами Болдуїна і Шнеєра, говориться, що використання есциталопрама в дозах 20 мг, не менше 20 мг, дає хороший ефект на тривожний розлад розлуки у дорослих. Шановні колеги, я щиро дякую, що мене запросили з доповіддю. Старався коротко, бачите, ми поки що не дійшли до всіх тривожних розладів, але я надав основні ті дослідження, які тепер в світі доведені, основні препарати, які доведені.
І хочу сказати ще одне, що найкраще лікування тривожного розладу для всіх адекватних людей нашої планети може бути, перш за все, споглядання хороших гір. Бо перед вами гора Петро Закарпатті. І перед вами вершина нашої України – це гора Говерла. Але для того, щоб ми могли спокійно споглядати і не мати тривожного розладу, все людство повинно розуміти, Москва має бути зруйнована. Я дуже щиро дякую за увагу, спасибі вам.